Так, сьогодні будемо готувати смачну шаурму. Для цього нам потрібно капуста попередньо нарізана, сир натертий, огірки нарізані ось так кільцями і півкільцями нарізані помідори. І корейська морква. Зараз ми це відставляємо в сторону і лаваш. Це відставляємо в сторону і будемо робити соус. Так. Для соусу нам потрібно майонез беремо. Ось так. Так. Майонез. Потім кетчуп беремо. Перше додаємо італійські трави. Можуть бути прованські трави, в кого що є вдома. Ось так. І беремо кілька зубчиків часнику, видавимо також до соусу. Ось так, видавили часник. Тепер оце все треба добре перемішати до однорідної маси. Ось так беремо і акуратно перемішуємо, щоб все стало однорідною масою. Це майонез, кетчуп, приправи добре перемішалися і часник цей, що ми видусили. Ось так, і получаємо ось такий соус. Ось так, получили ось такий соус. Зараз будемо приступати до шаурми. І замість ковбаси будемо використовувати сосиски, вже попередньо також піджар... обжарені. Так, тепер беремо лаваш. Так, взяли ось так лаваш. Беремо соус. Наносимо ось так на лаваш. Ось так. Трошки менш більш рівномірно нанесемо.
Ну, типу, ми мали одне версію, ми знали, що ми, я, наприклад, не мала куртки і набір, і е, міста дві.
Ось так соус. Тепер ставимо дві сосиски, ось так беремо, у нас будуть замість ковбаси. Тоді беремо капусту. Ось так. Так.
Але колись теж мені казала, коли
Ось так капуста. Тепер додаємо ось так огірків. Так.
А так то
Огірків. Беремо помідори. Теж викладаємо зверху. Так.
Що ти таке?
Ось.
Та вона ж навіть не відкрита.
Ось так. Ось так помідори. Тепер ще зверху додамо ось так корейської моркви. І вона також смаку не спортить. Ось так.
Ну, тоді мені тверезили.
Ось.
Ще раз.
Ось так ще додамо трішки моркви. І зверху ще можна додати також ложку соусу, ось так, щоб було воно сочне. Ось так. Чик, чик, чик. Ось так. Все. А, і ще головний інгредієнт, який не іспортить лаваш, це є що? Сир. Ще сир ніко, сиром ніколи нічого не іспорчували. Так, ось так додаємо сиру. Все, ось так вийшло. Тепер треба гарно цей лаваш закрутити. Ось так зараз будемо закручувати. Це вийшло навіть шаурма, можна сказати, королівська. Бачите, яка? Ось так. Та вона у нас буде ситна. Ох, блін, трошки лаваш нам розірвався, але то нічого. Ось так закрутили. І ось така получилася королівська шаурма. Зараз ми її ставимо на сковорідку з двох сторін обжаруємо або в розігріту духовку на десять хвилин. І королівська шаурма готова. Ось така получилась смачна шаурма. Хрустяща. Бачите, як хрущуєте, як хрустить. М. Смачна і соковита шаурма. Готуйте, всім приємного апетиту.